Спагетті з м'ясними кульками – чудова ідея для обіду або вечері. До фаршу додаю сіль, перець, паприку, дрібно нарізаний кріп, дрібно натертий сир, перемішую і формую невеличкі м'ясні кульки. Піджарюю їх на сковорідці до рум'яності, знімаю, на ту ж сковорідку додаю борошно, трішечки його піджарюю, додаю сметану, томатну пасту, гарячу воду, перемішую, всипаю назад м'ясні кульки, ще додаю воду і викладаю макаронні вироби. Підсолюю, підперчую, періодично помішую і готую під кришкою до готовності макаронів. І роблю улюблений салат. Це з домашніх помідорів, огірків, цибулі, а також трішки перцю, трішки солі і обов'язково пахуча олія. Хто ще любить такий салат? Пишіть в коментарях. Поки готувала салат, у мене приготувались макарони з м'ясними кульками. Я додаю твердий сир, кріп і